Зранку центр села Геніївки перетворився на великий торгівельний майданчик. Місцеві фермери, підприємці і самі геніївці продавали м'ясо, рибу, фрукти і овочі, молоко, зерно і цукор. Ціни нижче ринкових. Такий собі подарунок місцевим жителям до дня народження села. Так Геніївка розпочинала святкувати свої 352 роки.
Купили м'ясо строго, купили сальця, купили молочка, купили рибки свіжої. Спасибо, що організували такий нам праздник. Хороші ціни по 80 сало, 90 м'ясо. Всім бажаю здоров'ячка, благополуччя, щоб у нас закінчилася наконець війна, щоб ми жили і процвітала наша Україна. А організаторам дай Бог здоров'я.
И яблоко есть, и мясо есть, и цветы есть, и обувачка, и одевачка, все. Село вдівається, обувається, и кормление, и рыбу привезли даже. Все есть. Молодцы.
Вітаємо всіх жителів села Геніївка зі святом. Бажаємо всім здоров'я, благополуччя, добробутку, злагодку в сім'ях.
Щоб село процвітало, всього народу, всім здоров'ям, щоб в родинах було щастя, родини поповнювалися і люди з села не виїжджали.
Село Геніївка було засноване як козаче поселення у 1666 році, тому в жилах геніївців тече кров козаків. Вони вміють і працювати, і відпочивати. Керівник місцевого сільгосппідприємства Віталій Штефан започаткував тут добру спортивну традицію. Щороку на День села у Геніївці проводять футбольні турніри.
Перш за все хотілося б привітати моїх односельців зі святом, святом Геніївки. Велике свято для нас. Ми тут організували ярмарку совместно з председателем, з предпринимателями, з усіма. А також відбудеться турнір детский, молодіжний. Під моїм руководством ми хочемо, щоб у нашому селі розвивався не тільки спорт, щоб розвивався, щоб всісторонні діти були розвиті.
Цей день приніс свято й у село Дачне, адже тут відкрили ціле дитяче містечко. Це стало можливим завдяки перемозі у конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». За останні 3 роки сільська рада вже перемогла у 5 проєктах. І це дитяче містечко стало третім на території Геніївської громади, яке встановили завдяки конкурсу «Разом у майбутнє». Сертифікат на територію дитячих мрій передав депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько.
Зміївський район подав 25 проєктів, і з тих 25 проєктів 8 стали переможцями. Я хочу відмітити, що активність Геніївської сільської ради, тобто голови сільської ради, він завжди активно приймає. Якщо по рейтингу дивитися, це саме більше подали проєктів Зміївська районна рада, на другому місці селище Слобожанське, на третьому місто Зміїв, а серед сільських рад Геніївка. Тому Дуже залежить від активності територіальної громади. Ми бачимо, що депутати місцевої ради дуже активні.
Сьогодні ми відкриваємо дитяче містечко «Ялинка» в селі Дачне Геніївської сільської ради. Ну, свого часу до нас звернувся депутат Слюсар Євген Володимирович з приводу того, щоб обновити дитячий майданчик біля 40-квартирного будинку. Так як тут багато діточок, яким потрібен відпочинок. І ми розробили міні-проект на конкурс «Разом в майбутнє». Подали його і за допомогою нашого активного депутата Анатолія Федоровича Гацька здобули перемогу. І сьогодні ми саме на свято Геніївської громади, на свято села Геніївки відкриваємо цей майданчик на радість дітлахам. Я думаю, що і громада села Дачного буде задоволена з приводу того, що в них з'явилось таке містечко, де можна відпочити з дітьми.
Активну участь у встановленні майданчика приймали й батьки. І результат того вартий. Місце дозвілля місцевої малечі набуло зовсім нового вигляду. Його оцінили і діти, і дорослі.
Я живу в этом доме уже давно. Тут дети мои родились, теперь внуки мои тут живут и радуются. Мы начали это все делать сами, а потом нам помогли, дали денежки. Вот смотрите, какая красота. В воскресенье, в субботу у нас был субботник. Все мы это покрасили, убрали, и теперь ура! Теперь и маленьким, и большим. Какая радость. И нам, стареньким, тоже, и молоденьким. Всем, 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 всем хорошо.
Мне понравились турники.
Мне тоже. Турники. Мне вон та лазилка понравилась, как капкан.
Паутинка.
Да.
Мне понравились больше вот эти кольца, лестница. Тут можно спортом заниматься. Ну, короче, тут интересно теперь будет.
Вечірній блок святкування проходив на сцені біля Геніївського будинку культури. Зі святом геніївці вітали місцеві таланти і діти.
Пахне рідне село тишиною лугів, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячно світить чоло. Поклоном синівським тобі побажаю селянського щастя не втратити суть, хороших пісень і рясного врожаю, лелеки ж побільше хай діток несуть.
Грамотами районної державної адміністрації районної ради цього дня були відзначені Інна Онуфрійчук, Лариса Коваленко і Сергій Костенко. Привітав жителів Геніївки зі святом і депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько.
Я з великим задоволенням запрошую Юрія Вікторовича на цю сцену, і ми даримо йому подарунок, невеличкий холодильник. І ще б хотілося запросити на цю сцену нашого юного спортсмена, нашу гордість Зміївського району, Харківської області і України, Кінаша Степана.
Кінаш Степан займається біатлоном, і перед вами стоїть майбутній олімпійський чемпіон. І я зараз хочу вручити йому сертифікат для придбання спортивної форми. І я глибоко переконаний, що це майбутнє нашої держави. Давайте гучними оплесками привітаємо.
Был выбор: или легкая атлетика, или биатлон. Дедушка всю жизнь пробегал в легкой атлетике, вот, и он, ну, он знает, как это легкая атлетика. Это очень тяжело. И он сказал: «Давай лучше на биатлон, потому что биатлон — это красивый вид спорта». И я тоже забыл. Мне интересно было попробовать, что это, как это. И получилось. Стать олимпийским чемпионом – это самая первая цель любого спортсмена, кроме футболистов. Футболисты мечтают стать чемпионами мира.
Продовжили свято виступ народної артистки України Наталії Бучинської і святковий феєрверк.